Межі нашої мови – це межі нашої держави. Це казав Богдан Хмельницький.
Професор Львівської політехніки, народний депутат України сьомого скликання Ірина Фаріон побувала у тридцяти семи містах України і, зокрема, у Рівному, де розповіла, українці вісімдесят три роки користуються правописом, який у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році уклали Сталін, Каганович і Постишев.
Себто грузин, росіянин і єврей українцям написали в тридцять третьому році правопис, і українці преспокійно ним користуються.
Науковець розповіла, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році харківські вчені сформували перший академічний соборний словник, за що у тисяча дев'ятсот тридцять третьому розстріляно тисяча шістсот сорок дев'ять філологів та істориків, а більша частина українського правопису знищена. Тому якщо не відновити втрачене, то принаймні зберегти те, що залишилось, прагне Ірина Фаріон. Бо навіть це безцінне, але, на жаль, практично невідоме багатство для пересічного українця.
З літери «Р» словник знищено, тому що цей словник показав неймовірне багатство української мови на рівні синонімів і на рівні фразеологізмів. Себто до кожного російського слова українці знаходили п'ять-шість відповідників. Що було робити з тим багатством? Це багатство треба було знищити. Тому уся трагедія полягає наша в тому, що цей словник, уявіть собі, досі не видано.
Від Одеси і до Львова, як свідчить практика, історична правда про українську мову цікавить усіх, незалежно від регіону проживання.
Коли я приїхала до Одеси і розповідала про зміни в словотворі, то піднявся один пан і сказав, ми ніколи не називалися одеситами, ми всі називалися одесцями. Уявіть собі, як правильно. Такою самою приблизно була зустріч в Полтаві, де люди обурювалися і казали, що виросло покоління, яке звикло до дивного словотвірного покруча полтавчани. Тоді, коли Іван Котляревський свою геніальну Наталку Полтавку назвав Наталка Полтавка, а не Наталка Полтавчанка.
Перехід не буде легким, але він мусить бути, каже Ірина Фаріон.
Можна звикнути і колотися, можна звикнути напиватися, можна звикнути обкурюватися. Жити за чужими законами і за чужими правилами – це означає не бути собою, це означає не мати сили збудувати самого себе.
Анна Хіночик у ритмі подій.